Всім привіт! Це відео буде такого більш розмовного характеру про акумулятори Makita і про те, як китайці почали випускати вже інструменти, які садові в основному. Я зустрічав вже два види. Це ножниці китайські і пилки цепні, які працюють зі штангами, типу, своїми китайськими. Також там є вже якісь там, ну, інакші бренди, не скажу зараз, які саме. Вставлю зараз скріншот, в якому, в якій цепній ножовочці маленький такий спалився цей акумулятор, і цього ж власника попередні два акумулятори також на шість ампер. До речі, підпал такого, ну, як сказати, це можна не, не спалив акумулятор, а так, підпалили акумулятор тою, тою пилою. Не зразу це видно, не зразу це можна зрозуміти. Можна собі попрацювати інструментом, а потім, коли вже потрібно поставити на зарядку, тоді вже і показує помилку зарядка. Хоча даний акумулятор не є з індикацією, навіть якщо би був з індикацією, він повністю функціонує. В помилку не йде. Помилка, тобто це дві праві, дві ліві, блемають почергово. Акумулятор не блокується. Також даний акумулятор не заблокувався. Він е, працює. Ось на прикладі імпакту оригінального зі Star Protection. Він все працює. Показується косяк тільки на зарядці. Зараз покажу, як це є. Все, акумулятор не заряджається. А даний акумулятор я ще нічого не відкривав, не дивився. Ну, точніше, як не дивився. Я попередні шістірки дві вже відправив, це було декілька тижнів тому, десь біля місяця. А це на чотири ампери, ось пломба ще є. Все є. З даним питанням розібрався, чому так, і в мене інструмента того не було, і так орієнтовно я вже знаю, що це, що вони придумали там і чого воно так стається. Там е, саме місце посадочне ось це аналогічне повністю е, в їхніх інструментах і, відповідно, акумуляторах. Але там вони зробили цю штуку, е, що працює зі штангами, е, пов'язана вона з ось цим середнім е, Star Protection контактом. В оригіналі е, Star Protection Makita працює наступним чином. Тут встановлені дві контактні групи. Відповідно, передня контактна група, ось, може зараз так приближу, покажу.
Слабенько видно. Ну, ось так видно ось. Ось ці контакти відповідають за зарядку, а ось ці е, задні два, вони відповідають саме за Star Protection. І, відповідно, тому і зарядка. Ось якщо подивитись, то вона йде тільки на середній і на крайній, тобто на мінус і на плюс контакт. Воно так заряджається і в інструменті, тому ось така форма ось цього контакту, можна сказати, така особливість самого цього контакту, щоб зарядочний контакт ось тут знаходився, тобто він, щоб не працював, от простими словами. Працює тільки цей, що глибше, Star Protection. Цей, що глибше, працює Star Protection контакт. Ось. Ну, це таке. Трішки відійшов від теми. Що відбувається? Полярності там все відповідають, як і в оригінальній Makita в інструменті, але не відповідає полярність ось цього середнього контакту. Тому і відповідно перегорає запобіжник по заряду акумулятора. Там є контрольований такий плавкий запобіжник, який перегорає внаслідок замикання, тому що мінус подається ось сюди на середній контакт на тій пилі. Як це стається? Це зараз схематично намалюю, що воно і як. Ось це у нас мотор. Відповідно, на вході плюс-мінус і Star Protection контакт. Ну, так схематично покажу. Ось тако, який у нас акумулятор. Плюсовий контакт, можливо, йде там напряму або через кнопочку. Ось так. Через одну контактну групу. А ось цей середній контакт проходить напряму. Ну і цей точ, теж також напряму, скоріш за все, тому що він працює зі штангою. Оцей основний момент. А, ось це точно. Я щось тепер вже до, до цей, не зразу, зразу недобре трошки пояснив. А, кнопка, яка там є, вона чисто ось замикає звідси на... Це виходить у нас мінус.
Це у нас плюс. Ось так до мотора проходить. Тобто мінус замикається на середній контакт і на мотор. Відповідно, коли ставиться та штанга їхня, вона подає плюс і мінус по ось цих контактах. Не по крайніх, а по середньому і одному крайньому. Чому вони так зробили? Тому що в них захист від розряду по мінусу йде, по мосфетах акумулятора. І тому вони пустили на середній контакт плюс. І ось така вийшла схема, що коли ставиться ця штанга їхня, аналогічно повторюється схема, як і ось тут. Це підключається тут акумулятор, плюс-мінус, і відповідна платформа така ж вставляється в сам інструмент цей. І тут кнопочка є. Відповідно, ця кнопочка подає мінус на середній контакт і плюс напряму. Тому і вони працюють зі своїми штангами. Через цю схему виходить таке, що один раз вставляєш акумулятор, тільки нажав кнопочку, згорає акумулятор і все. Тільки один раз потрібно вставити і нажати кнопочку, щоб спалити запобіжник в акумуляторі оригінальному. Саме інструмент там коштує, ну, грубо кажучи, п'ятдесят доларів, а палить акумулятори шістерочки за секунду у два рази дорожче. Ну, якась така ситуація виходить. Досить, так скажімо, неприємно, але як вже є. Можна було б їм щось подумати там, придумали би щось краще, але вже якось так, як зробили. Тут уже, ну, це б такий простіший варіант був вирішення цього питання в їхньому випадку, тому і так вони і зробили. Ну, то й таке. Як відновити акумулятор, я вже зроблю наступну серію і покажу, що акумулятор цей показує. На комп'ютері, на сканері він покаже, що він розблокований, помилки немає, що він повністю все працює. Але зарядка, вона не може заряджати через те, що згорівший запобіжник. Ось така вийшла трошки неприємність китайців. І відповідно тепер потрібно вже дивитись більш обережно, куди вставляється акумулятор оригінальний. А такі приблуди з такого плану, то вони не палять, тому що вони не працюють штангами, хоч тут і є середній цей контакт, він не задіюється. Тут просто плюс-мінус і все. Ну, максимум, що такого плану, це можуть типу розрядити його типу в ноль. Але ну, як цей варіант, то ну, конкретно цей варіант, то він все нормально працює, нічого не розряджає. Вже рік відпрацював.
Що сказати, в принципі, тепер вже потрібно бути більш обережнішим, так що якась така ситуація. Бажаю всім користуватись тільки оригінальним інструментом, мати можливість купляти оригінальний інструмент, оригінальні ножовочки, оригінальні ножниці, і все буде по красоті.